Що не можна брати до рук ні за яких обставин. Які непримітні, на перший погляд, бляшанки, краще обходити стороною. Елементарними знаннями про вибухівку озброювали чернігівців прямо на вулиці. Якщо спросити, е, що це таке, то 99 людей скажуть зі 100, Така це запчетка ігрушка. Це протипіхотна міна, ліпісток, касетна міна. Такого добра, отак, от на востокі. І вполні важливо не хотілось би, конечно, вполні можливо, може бути і у нас боєприпаси містяни розглядали з інтересом. У нинішній ситуації від таких знань може залежати життя Це макети, а такої же може ти встретитися в житті заліті навіть сюди. такий Тихий і мирний город, как Чернигов. 24 года назад дослужил, и сейчас вот просто приходиш оно вооружение постоянно как бы меняється. Я думаю, що это важно очень важно. Ну як же цирк наші хлопці, вони воюють? Надо все знать. Надо все знать. Как они живут, чем они воюють? Показали волонтери, і як надавати першу медичну допомогу пораненому. Причому практикуватися пропонували і на натівській аптечці, і на радянській. СНГшний індивідуальний перев'язочний пакет, з яким там як-то працювати, тобто треба складати, розпутати його. І ми маємо ізраїльський бандаж. То есть эластичный бинт вменяемый, которым можно создать любое натяжение, а при необходимости даже использовать его вместо жгута. А для молодых чоловіків была нагода розібрати и зібрати автомат. Идет мобилизация. Вот люди посмотрят на автомат. На патрон, на РПГ, кону все выглядит хотя бы, хотя бы здесь. Проще прийти. Полетение для здоровья прийти, конечно же, подготовленным. Нежели учить там все во время боя уже. І все ж організатори сподіваються, що отримані знання не знадобляться мирним чернігівцям а у пам'ять про жертви серед таких самих мирних маріупольців учасники акції пустили в небо патріотичні кульки з траурними стрічками.